В Ірпені з'явився ще один пункт незламності – на колесах. Попри те, що це фургон, його наповнення аніскілечки не відрізняється від звичайних пунктів обігріву – світло, інтернет, кава, а ще вуличний газовий обігрівач. Тут є усе необхідне, щоб у разі вимкнення електроенергії у місті люди змогли зарядити свої гаджети та зігрітися. Мобільний пункт обігріву передбачає розміщення людей як всередині у фургоні, так і зовні за розкладним столиком. Тут вже встигли почастуватися чаєм зі смаколиками мешканці найбільш постраждалого в Ірпені мікрорайону СМУ.
Ми ось рядом наш дом, і ми тут живемо, вийшли на вулицю, подивилися, що машина тут.
Дякуємо за чай, шоколадки, печиво, ще й деякі крупи людям дали, хлібушка дають. Дуже вдячні.
Мобільний пункт обігріву Ірпінській громаді передала іспанська благодійна організація «Juntos por la vida» за сприяння Ірпінського благодійного фонду «Фундація добрих справ». Поки що конкретного графіку роботи фургону незламності немає. Втім, волонтери зазначають, авто курсуватиме всіма вулицями Ірпеня.
Цю машину облаштовували далеко в Іспанії, в місті Валенсія, прикладаючи до цього всі свої серце, зусилля для того, щоб ця машина була максимально корисною у нашому місті. Будемо дивитись, де він треба, і туди поїде. На те він і мобільний, що він може розміститись за півгодини у будь-якому місті і бути абсолютно автономним.